Всім привіт! Починаємо другу частину мого огляду криптогаманець на один рік, моніторинг зміни його балансу. За цей тиждень, який пройшов, сьогодні у нас перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулися великі зміни. Як ви бачите на графіку, це графік біткоїна, головної валюти, криптовалюти, від якої все залежить. Коли ми тиждень назад починали наш експеримент, його курс був шістдесят шість тисяч доларів, навіть більше. За цей тиждень відбулося падіння майже на десять тисяч доларів, тобто на п'ятнадцять з половиною відсотків. Це досить багато, але це крипторинок і тут ціни можуть змінюватися як вгору, так і вниз. Дуже стрімко, в залежності від подій на ринку та від глобальних подій, які відбуваються. Так, що ми тут можемо бачити ще, крім падіння? Так як впав біткоін, за ним впали і всі інші криптовалюти. І тому зараз ми можемо перейти і подивитися, як змінювались вартість наших криптогаманців. Нагадаю, у нас є п'ять криптогаманців по три монетки в кожному. Є гаманець класичний, гаманець прогресивний, гаманець мемовий, гаманець геймовий і гаманець штучного інтелекту. Так, переходимо до портфоліо і дивимося. Гаманець класичний. Тиждень тому починався з трьохсот доларів, зараз його вартість двісті шістдесят три доларів. Так, перенесемо сюди двісті шістдесят три. Так, добре. Не будемо розписувати всі окремо монетки, подивимось головні. Е, так, тут ми можемо подивитись по кожній монетці, е, скільки біткоін втратив чотири. Так, тут якийсь другий обрахунок, але пише, що чотири сорок сім. Е, можливо, це не трошечки інші дані. Дивимось е, наступний гаманець. Так, у нас буде прогресивний. Так, його вартість за тиждень знизилась до двохсот п'ятдесяти дев'яти. Так, двісті п'ятдесят дев'ять доларів. Так, далі наступний у нас буде мемовий. Так, дивимося, як змінився мемовий гаманець. За тиждень його вартість, так, стала двісті тридцять два долари. Так, двісті тридцять два. Далі геймовий гаманець. Так, переходимо. Так, геймовий. Так, на перше число двісті сорок, двісті п'ятдесят доларів.
Так, і останній гаманець штучного інтелекту. І так, його вартість двісті тридцять доларів. Тобто його вартість зменшилася більше всього. Тобто те, що е, на криптовалютному ринку відбувся великий спад, більше всього відобразилося на мемових монетках та монетках, які пов'язані з штучним інтелектом. А, тобто вартість, яка у нас буде різниця, подивимось, скільки гаманець втратив за тиждень, двісті шістдесят шість доларів. Так, але сума буде постійно змінюватись, і я маю надію, що з падіння наш гаманець виросте. Тобто зараз ми втратили, мій гаманець втратив двісті шістдесят шість доларів, але подивимося, що буде через тиждень. А, так, думаю, на сьогодні досить. Будемо спостерігати, що буде далі. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.